Якщо ми говоримо про проблеми з хребтом, з опорно-руховим апаратом, варто звертати увагу на активність протягом дня, тобто не засиджуватися, гуляти, займатися помірно спортом, дозувати навантаження, не забувати про необхідність фізичної реабілітації, так, тобто фізичних вправ, які повинні бути підібрані спеціалістами, які тим займаються і зможуть вам пояснити, для чого виконувати ту чи іншу вправу і скільки часу на це треба виділяти протягом дня. Не забувати про своєчасну профілактику. Профілактика – це слідкувати за м'язовим тонусом і раз на півроку, раз на рік звертатися для профілактичного курсу масажу, тому що масаж дає можливість розслабити м'язи поверхневі і попередити формування в них тригерних точок, які можуть на фоні переохолодження, стресу або надмірної фізичної роботи активуватися і давати різкий біль. Також, якщо ми говоримо про додаткові методи діагностики, краще всього проговорити необхідність використання їх вже після консультації у спеціаліста, який вам знову ж таки пояснить, для чого їх робити, з якою метою і який результат ви очікуєте. Будьте здорові, звертайтеся до нашої клініки, ми зможемо ґрунтовно пояснити, розказати і підібрати максимально ефективний варіант лікування або профілактики у вашому випадку.